Українці неймовірні. Одні збирають на реанімобіль, інші створюють вишиванки за стандартами Зе Ес У.
Іро, що ти вигадуєш? Ми ж не за часів козаччини живемо. А які вишиванки на фронті?
А ті, Діма, що ВишивУбакси, кореспонденти «Ранку вдома» про все дізналися, тож зараз і ми дізнаємося про цю патріотичну красу. Дивись.
Урізноманітнити військову форму та допомогти Збройним силам України. Єнакієвець Сергій Курочкін надав більше ста тисяч гривень на підтримку українських воїнів. Чоловік зізнається, для цього й започаткував виробництво вишивубаксів, розшитого на кшталт вишиванки тактичного одягу.
Ну, це був насправді ключовий момент, чому я взагалі вирішив запустити цю історію, тому що, ну, мені, як і будь-якому українцеві, який зараз в тилу, ну, завжди здається, що якось я недостатньо допомагаю армії. Якраз десь влітку я, ну, там щось, звичайно, потрошечки донатив з особистих коштів, ну, але цього завжди недостатньо, і мені хотілося зробити проект, який допоможе мені донатити більше. І це було принципово донатити саме на З С У.
У потязі до Карпат Сергій зустрів бізнес-партнера, керівника компанії з виготовлення корпоративного одягу Олега Загребного. Курочкін, який з перших днів повномасштабної війни записався у батальйон територіальної оборони Києва, знайшов спільні теми з сусідом по вагону, який перепрофілював своє виробництво на пошиття мілітарі одягу.
Я такий: стоп, цікаво. А ти от такі от сорочечки ш'єш? Ну, і показую йому убакси. Він такий: а, убакси, да, робимо. Я такий: ну, все, супер, мені треба манесеньку-манесеньку деталь додати, вишивку на всьому руці. Можливо, він, да, можливо. Ну, і з того, власне, все пішло.
За словами Сергія, йому давно кортіло зробити сорочку з ідеєю поєднати автентичне з актуальним.
Сама ідея народилась чисто з візуального стилю. Коли я бачив фото військового в цьому убаксі, я такий: вау, ну прям стильно, просто красиво, просто класно. І в якийсь момент я звернув увагу, що, ну, в них такий доволі специфічний комір, стічка йде. А воно ж схоже на, ну, комір вишиванки. Я такий: хм, цікаво. Ну, мабуть же ж точно хтось це робив.
Так виявилось, що до Сергія нікому не спадало на думку поєднати в одному виробі вишиту сорочку та тактичний одяг. Випадки, коли майстрині розшивали елементи військової форми на День Незалежності чи інші свята, не рахуються. За півроку виробництва Курочкін результатом цілком задоволений. Підприємець виготовляє повноцінний український продукт відповідно стандартів Зе Ес У. тридцять відсотків прибутку надсилає на потреби армії, а самі вишивубакси отримують багато схвальних відгуків від цільової аудиторії. Поет та захисник Павло Вишебаба серед тих, хто вподобав оригінальну уніформу. Військовослужбовець особисто подякував виробнику на сторінці в соцмережі.
Дякую за те, що робиш. Символічний вимір – важлива складова і народу, і нашої перемоги.
Це людина, яка для мене беззаперечний моральний авторитет, я їм щиро захоплююсь, тому що він з Донеччини, я теж родом з Донеччини, і він абсолютно руйнує оцей стереотип про східняків, які абсолютно денаціоналізовані, які абсолютно не патріотичні, яким все одно якою мовою розмовляти. Він показує, що ні, на Донеччині такі самі люди, такі самі українці, які так само готові воювати, готові боротися за ідентичність української нації. Я йому написав: дивіться, от є така сорочка, я б там хотів вам подарувати. Він подивився, каже: вау, круто, але я куплю.
Вишибаба став щасливим талісманом для вишивубаксів. З легкої руки харизматичного військового за автентичним мілітарі одягом стало звертатися все більше захисників та захисниць.
Це досить вдала стилізація, на мій погляд, тобто використання ем, етномотивів, так, вишивки такої на сучасних речах. В принципі, це новим не є, так, адже вже не одне десятиліття це в тренді, так, тобто багато дизайнерів використовують вишивку в своїх колекціях. От. Тому чому б ні?
Убакси, стилізовані під вишиванку, створені лише для українських військовослужбовців. Виробник суворо відстежує, аби автентичні багатофункціональні сорочки одягали за призначенням. Право носити піксель викарбовується в бою. А своїми виробами Сергій з партнером тільки підкреслюють, що перед нами не просто воїн, а саме український захисник.